Добрий ранок. У мене перший раз в житті защемило шию. Так болить. Так болить. Це капець. Сижу на роботі зараз і випила вдома таблетку. Я взагалі не люблю таблетки, але коли вже дуже сильно болить, то можу випити. Пройшло зараз, напевно, що годин з 4-5 після того, як її випила, і мене просто так тягне на сон, що це капець, мене просто закриваються очі. Я дивлюся на екран, і вони таку... Я вже відкрила собі соду, ну, таку мінералку, вона дуже сильна. Але щось вона мені не допомагає. Але шия болить менше. Сьогодні мене чоловік завіз на роботу, купив мені матчу і все, я працюю. У мене вже другий день проходить з шарфіком. Вчора ввечері мені було набагато краще. І я могла повертати туди, туди. Тільки коли дуже сильно вниз, то я так відчувала шию. А зараз я коли повертаю, як нібито є якісь такі точечки, через які я проходжу, і вони так болять. Отак. Оп, ось тут є. А тут нема, а там є. Ну, коротше, і так треба повільно повертати, бо ти не знаєш, де тебе заболить. Коротше, це дуже дивно, це в мене перший раз. А ще вчора, коли я працювала, я зрозуміла, чому я простудила собі шию. Тому що тут холодно, я взагалі змерзлячка, і в мене є такий дуйчик. Він мені дує під ноги тут. А ось тут, саме з цієї сторони, зараз я покажу, відкриваються двері. І коли батьки приходять, приводять дітей, то двері відкриваються і просто на мене такий вітер зразу холодний. І, ну так, я не знаю, скільки там дітей прийшло на заняття за один раз, наприклад, там 20-30, так? Батьки приходять, заводять, деякі оставляють, то це приблизно там, ну хай буде 50 разів оця дверка, ну навіть хай 20 разів ця дверка відкривається, потім через годину те саме, і оця сторона якраз мені дує звідти. Мені здається, що це від цього. Ось тут знаходиться мій дуйчик, він мені так дує на ноги, я спеціально його поставила так вище, щоб мені ще йшло на коліно і було тепленько. А ось тут приходять батьки, і ну воно так досить близько. Це просто капець! Oh my God!
Які вони величезні, це взагалі. Це капець. Це просто. Так, апдейт по моєму стану здоров'я. Я хожу ось так знов. Це вже, я не знаю, напевно, що третій день. Вчора мені було супер, але я нічого не пила, ніяких таблеток, не мазала, не вигрівала. І сьогодні зранку встала, почало трохи боліти. І зараз з кожним разом все гірше і гірше. Я думала, що мені трошки пройде, поки я буду ходити, прибирати. У мене сьогодні день прибирання кожну п'ятницю. Але я бачу, що воно просто гірше і гірше. Я не можу собі знайти якесь таке місце для тої голови, як її так повернути, щоб мені було зручно. Здається, отак от більш-менш. Отак ходити більш-менш нормально, потім воно якось знову болить. Просто в мене це таке перший раз в житті, і я маю з кимось поділитися. Зімба, ти котик, ти гарний котик, так. Ти такий гарнюній зробився. Такий котик, такий м'ягенький, хороший. Ой, ти котик. Подивіться на ці хмари. Боже, як воно класно виглядає. Це просто. Я не знаю, чи я одна така. Ну це так красиво. Таке враження, що ти трошки ближче до неба живеш. Дуже класно. Зараз покажу вам Мерта. Там фарбує полки. Ось такі.
А тут тарілочка, мама. Все, мама. Тепер, все, мама. Тепер упснемо.
Tamam.
Şöyle yapayım da.
<laughs> Тут.
Balıkları buna koyacağız.
Tamam.
Şu fazla. Bunu götürebiliriz.
Мама.
Tamam.
Sonra ekmekleri de getirebilirsin balıklarla beraber.
Tamam.
Hazırız.
Ма, тут брудно.
Так.
Мені не ці тапочки.
<laughs> Мер довольний. П'є свої раки.
Мама. Мама.
Що, сонечко?
Я таті казала Б.
І що?
Тато що сказав тобі? Теж Б.
Ні. Б.
Б.
Ні, не так. Б. Б.
Б.
Ні, не так.
Saçlarını kurutmasın bu. Saçlarını kurutmasın. Tamam artık geçmiş olsun. Sar.
Що, Бисік? Ми з тобою захворіли, так?
Так.
Моя краса. Їдемо зараз збирати гілочки від ялиночки.
Так, і листочки.
Листочки збирати, так. І ми їх висушимо і потім зробимо аплікацію, так?
І наклеїмо їх на папір.
Так, правильно. Так.
Ти теж будеш зі мною.
Домовилися, сонечко. Ох, як моя бачила де.
Hı?
Бачила де.
Rahatladı biraz değil mi?
Yani yapıyor.
Ми bye-bye.
İyi.
Ne?
Bak şöyle kıpırdama.
Bak şurası.
Dur çek elini. Kıpırdama.
Так, я вже 3 дня. Та яке 3? Четвер, п'ятниця, понеділок. 3 дня я вже пробую записатися до лікаря. Сьогодні записалася. Думала, що я зможу на двох записатися. Але ні, сказали тільки на одну людину. Так що сьогодні я сама піду, а вже або завтра Мерт Настю запише і піде з нею, або зі мною в четвер. В принципі, я вже майже виздоровіла, в мене вже шия майже не болить. Тільки якщо дуже-дуже так сильно на низ подивитися, то таке нібито враження, що я десь там її залежала. Я не знаю, що почати. Коротше, в мене є новина. Новина погана. Я сьогодні врізалась в сусідній будинок. Просто в мене нема слів. Я вже виплакала все, що я мала виплакати, все, що я могла. Коротше, розказую, як це все було. Не знаю, це вже по якому колу, тому що вже зі всіма ввечері переговорила. Ми їхали з моєї роботи всі разом. Ми мали оставити Настю з Мертом вдома, а з бабулею їхати в магазин. На дворі дощ, темно, в нас на дворі немає такого прям, ну, немає освітлення і не видно нічого. Задня камера є, але, ну, понятне діло, що там нічого не видно. Я думаю, що велику роль ще зіграло то, що припаркувався Мерт, а не я. Мені здається, що я трошечки далі стаю обично, і я завжди можу їхати назад. А Мерт завжди припарковується трошки ближче, прям, ну так, ближче, щоб було місця більше на дорозі для других машин. І, коротше, я сідаю і починаю здавати назад, і я просто сантиметрів 20, напевно, що не вписуюся. А я ще трошки була на стресі, тому що Настя плакала, не хотіла мене відпускати. Я здаю назад, і я втаранилась в той дом.
Ну, в принципі, Мерт каже, що там все пластикове, це все міняється, немає нічого страшного. Саме обідно те, що, блін, на машині ще ні разу не було ніякої аварії. Вона була така новенька, без аварій, без нічого. І зробити таку аварію просто, я не знаю, як так можна було. Мерт каже, та нічого, боже, саме головне, що з вами все добре. Я кажу, як нічого, боже, вона для нього, ну, саме ця машина для нього дуже особлива. Але він каже, нічого, я не знаю, як може бути нічого. Взагалі наші два останні тижні це був просто капець. Все почалось з того, що Настя захворіла, потім Мерт захворів, потім я простудила шию, потім захворіла вже і тим, що Настя захворіла якимось вірусом. Тепер бабуля захрипла, трошки захворіла, а це було на минулому тижні. Цей тиждень почався з того, що в нас зламалася мікрохвильовка. Вчора зламався телефон на роботі, просто ні з того, ні з сього. Сьогодні я врізалася в хату чиюсь. <sighs> Це що таке? Що це робиться таке? Мию зараз наші улюблені ягоди з Мертом і сідаємо дивитися серіал. Трошки треба розслабитися.
Всім привіт! Так, ну що, я була у лікаря. Лікар сказав, що шию я вилічила, вигріла, все добре. Повертаюся туди-сюди, все класно. Машину ще не зробили. Так як я вже в минулому відео казала, що трак ми наш продали. В нас залишилась тільки одна машина, і коли зробили аварію, тепер немає ні одної. Ну нічого, це для чогось нам дається. Тому ми вам бажаємо гарного дня і цьомки, так? І обіймашки! Так, так!